Так, да, це Mini UPS 1018P моделька. Я просив, щоб кабелі не комплектували, тому що їх немає смисла брати, тільки кабель живлення. Так, ми це відкладемо. Це ми підключимо в розетку. І зараз ми його запустимо. Так, ось так він. Угу. Не вмикається. Але заряд іде, показує мінімальний заряд батареї. Так, зараз ми його вскриємо. Подивимося, що от трохи зарядило. Ну, типу, тримає і вимкнувся. Тобто, взагалі, не чуть-чуть не. Зараз ми його вскриємо, подивимося, як там він. Видно, що він не особо вскривався. Так, от акумулятори. Так, зараз ми спочатку подивимося, що він показує по напрузі. Так, мінус тут. До речі, 10-18, але з PoE живленням. Бо я ремонтував у нас, мені давали в Луцьку, то 10-18 звичайне. Так, що у нас тут? 5-вольтова шина 4,96 в нормі. Оп, вибачаюсь, зацепив. Так, 12 11,67 і 9 вольтова 9,13. 12 трошки менша напруга, але можливо це що? Тому що акумулятори. Так, ми зараз вимкнемо PoE. Він нам не потрібен, поки знімемо акумулятор. І подивимося, що зараз видаємо. Да, буває і таке. От він видає 4,96, 11,67 і 9,12. Так що вибачаю <laughs> за фальша старт. Ну, буває таке, в мене тут трошки роз'єми, можливо, не відходять. Зараз попробую іншого взяти тестера, щоб такого не було. Є у мене ще такий варіант.
Зараз ним заміряємо. Що це за прикол з тестерами? У мене, я, до речі, замовив досить непоганий. От 1173 на 12 вольтовій, 9 вольтова 9,15 і п'ятірка 4,97. Щоб теж десь видірнулись так. Зараз ми ще заміряємо, що у нас акумулятори показують. Тут 2S, 2P зборка. По два акумулятори паралельно і послідовно вони включені. Так, заміряємо цю пару. Секунду. Погано на цьому видно, можливо, візьму зараз цей старенький. Так. Все-таки візьмемо інший. От заміряємо ці дві пари 2,67. Це занадто низькі. І тепер ці дві пари. А тут взагалі понижена напруга. Тобто немає, можна сказати, нічого. 0,19, 0,17. Тобто це дохляки, це ще щось тримає. Якщо потім подивлюся, можливо, ці ще мають якусь ємкість, але це висаджено в ноль, а це взагалі ще щось там тримає. Так. А загальну, яку воно видає, загальний вольтаж 2,60. Ну да, це вже, грубо кажучи, трупики є. Так, ще раз перевіряємо. Ці нормальні, ці трупи. Ну, нормальні це умовно. Тобто хоча б щось мають. Так, це позначимо. Це два трупа, це потрібно протестити. Так, поки, напевно, поки я зараз відпаяю акумулятори, поки будемо ремонтувати, поставлю на зарядку, подивлюся. Ну і тест запущу. Так, зараз ми підключимо наш паяльничок.
Мені дуже подобається в ньому набір температури. Дуже швидко працює. Там буквально декілька секунд і от вже видно, димок пішов. Декілька секунд і він набирає температуру. Так. Все відпаяно. Це ми зараз розберемо, кинемо на тестер. Оце йде поки в утіль. Так. Це ми відкладаємо в сторонку. Поки ці конденсатори тримають, ще світло є. Це ми відкладаємо в сторонку. Зараз я заміню акумулятори. Акумулятори поставимо ось такі Panasonic. 4 штучки. І побачимо. Ну, а це ми подивимося зараз 2600 мА. Вказано TNL, IIR, ITR 18650 2600P. Ну, якщо вони мали дійсно 2600, то це були ще непогані, але вже, як кажуть, їм прийшов останній день. Так, зараз спробую відковирнути. Це ми знімемо. Хоча б так. І поставлю їх на зарядку. Так, ну що ж, я перепаяв акумулятори. Зараз заміряємо напруги. Тут на банці по 3 з лишнім тисячі. Так, беремо середню точку. 4,09, я просто щоб це одна збірка права і ліва 4,09 так само. Тобто тут на цих акумуляторах є по 4,09. Зараз ми їх поставимо такі. Цю сюди резиночку. Так. Підключаємо. До речі, є одна особливість цих міні-упсів. Коли живлення відключили акумулятора, він не стартує з акумулятора. Потрібно підключити живлення, затиснути кнопку, і він запускається. Але зараз бачу, він показує, що потрібно ще дозарядити.
Чому ємність не показує повну? Хоча мені казав, до речі, ще той, хто відправляв, що потрібно замінити конденсатори. Я їх передивився, вони заміну не потребують. Так. Вимикаємо, включаємо. Цікаво досить. Показує, що акумулятори не заряджені, хоча по 4,09 на них є. Зараз подивимось на роз'ємі. Так, 4,10, 4,11, 8,18, 8,19. Я з середньої точки 4,10 на одному, 4,10 на другому. Так, по температурах тут ніби нічого не гріється. Температури в районі 30, 31. Зараз ще підключимо PoE адаптер. Там, де вихід 1524. Але мені цікаво одне, тут або пам'ять є, воно запам'ятало їх і хоче, щоб, ну, показує, що вони ніби, ну, якась пам'ять заряджання чи ще щось. Чомусь показує, не заміряє вольтаж, що вони дозаряджені. Зараз я подивлюсь по схемі. Тут ніби мала бути reset кнопочка. Ага, ось вона. Значить, коли я поставив нові акумулятори, вони були трохи заряджені, але воно показувало, типу, мінімум заряду мають. Потрібно було цей Mini UPS. Зараз від'єднаю. Від'єднаю. Тут є кнопочка Reset. Її потрібно затиснути на декілька секунд. Він онуляє значення і потім просто ставити на заряд, він дозаряджає до кінця. Ще <clears throat> не дозаряджаються до кінця. От я зараз включаю зарядний. Так. 4,23, 24 йде на акумулятор. І от зараз, бачите, спрацював захист, воно вже падає 4,18. Тобто заряд закінчено. Так само на цьому акумуляторі.
4.18, 4.17. Тобто включається, він пробує зарядити, бачите, що бачить, що напруги граничні, граничні вже до заряду, і вимикається. Після заміни попередній клієнт сказав, що в нього орієнтовно тримає близько 12,5 годин, він вже 2-3 рази його проганяв на цих акумуляторах. Тут, думаю, так само буде. Ну, там трішки інший пристрій, там був 1036P. Ну і рекомендую, хто не користується PoE, можна просто вимкнути шлейф, щоб воно лишній заряд так само не забирало. Ну, в принципі, все. Ось все, що стосується, як кажуть, ремонту. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будуть нові цікаві ремонти, огляди і все інше. Ну і якщо вам цікаво, можете в профілі YouTube є посилання на Telegram, там в Телеграмі є група, можна туди приєднатися. Теж інколи зі мною так і зв'язуються щодо ремонтів цих міні-УПС.